Якщо ні- ні- ніде нічого не повилітало, сказали два е, слова про ворогу-агресора і далі робимо свою роботу. Проводять операції, проводять планові, проводяться ургентні операції. Е, Планові операції – це пацієнти, які приходять до нас з стенокардією типовою, з болями в грудьми. Ургентні – це ті, які приїжджають до нас по швидкій в будь-який час. І таких пацієнтів ми одразу беремо сюди на стіл і за допомогою цього обладнання на моніторчику бачимо їхні судини і далі а, працюємо.
Ми приймаємо інфаркти двадцять чотири години на сім. У нас є команда хірургічна, яка виїжджає на ці виклики та допомагає. Ще помолодішали за хвороби. У нас була ну, пацієнти з інфарктами, самий молодший був сорок чотири роки. Середній вік, ну, зараз, ну, п'ятдесят-сімдесят от років. От.